Ситуація на сході України стабільна та повністю контролюється силами антитерористичної операції. Вночі обстрілів позицій українських військовослужбовців, що розташовані на території Луганської області, а також на півдні зони АТО, зокрема в Маріуполі, не зафіксовано. В той же час неконтрольовані збройні формування вночі намагались штурмувати позиції українських військовослужбовців, що розташовані на території Донецького аеропорту. Обидві атаки бойовиків відбито. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під контролем сил антитерористичної операції. А крім того, зафіксовано обстріли позицій українських військовослужбовців, що розташовані неподалік населеного пункту Дебальцево. Там відбулися обстріли наших позицій бойовиками з використанням мінометів та стрілецької зброї. Внаслідок обстрілів втрат серед українських військовослужбовців немає.
Сьогодні на Сході в зоні проведення АТО, окрім регулярних підрозділів від Збройних сил, Національної гвардії та Ем Ве Ес України, задіяні понад три десятки добровольчих підрозділів. Більшість із них – батальйони територіальної оборони. Сама структура таких підрозділів не передбачала мати на оснащенні важке озброєння і броньовану техніку. Як приклад, дванадцятий батальйон тероборони з Києва, що зараз перебуває на Луганщині.
До этого момента в батальоне не было тяжелой техники, кроме одного бэ эр дэ эм два эр ха. Вот по химической службе он у нас. Вот, э, ну, а это первая, скажем так, тяжелая техника, которая, которую мы уже э, получили, и она находится уже в штате нашего батальона. У нас есть отдельный э, танковый взвод э, и будет выполнять задачи на наиболее опасных направлениях.
Добровольці в зоні АТО виконують завдання на звичайних автомобілях. З озброєння мають лише автомати і ручні гранатомети. Але інколи їм доводиться вступати в бій з терористами, у яких є важка артилерія, міномети і навіть танки й Б М П. Керівництво держави ухвалило рішення про передачу від Міністерства оборони добровольчим підрозділам важкого озброєння, артилерії і броньованої техніки. Проте виникла проблема наявності в підрозділах відповідних фахівців, які не лише б уміли їздити на танку, ремонтувати чи обслуговувати його, а й застосовувати в бою. Таких спеціалістів почали готувати в навчальних центрах, а техніку і озброєння знайшли на складах і арсеналах.
Ребята из батальона, все три команды на машины. Это двенадцатый батальон Ки- Киевского Б Т Р У, Ребята толковые. Есть, э, есть после учебки, до того, как сюда пришли, а есть э, те, которые еще срочку служили танкистами.
На базі озброєння в Артемівську бійці дванадцятого батальйону отримали перших три танки. Але щоб їх розконсервувати і підготувати до бойового застосування, довелось багато працювати.
Т шестьдесят четыре, вот как видите, три единицы. Э, в основном своими силами мы привели их э, в нормальное состояние. Э, в одном из них полностью новый двигатель. Вот, э, машины прямо сейчас готовы в бой. Я отправил сюда специально экипажи э, этих боевых машин, которые привели эти боевые машины в порядок.
Прием длился около месяца. Около месяца, да. Не все так быстро. Машины неплохие, машины стояли э, на консервации. После консервации очень много было, было каких недостатков. Дело в том, что машины просто стояли. Нельзя было с первого раза их просто оживить. Потому что вся система, топливная система была пустая. Потом э, была работа с прицелами, которые просто за двадцать лет вышли из строя. Их пришлось менять, прицелы с дальномерами. Потом, э, потом система предпускового обогрева тоже пришлось каждую машину перебрать, все снимать.
Бійці Київбату навіть дали імена кожному танку. Для них це не лише бойова машина, яка допоможе ефективніше виконувати завдання у зоні АТО. Це фронтовий товариш, який не підведе у скрутну хвилину.
Ну вот первая машина — это Натуля. шестьдесят четверочка — это, это девочка. Натуля — это моя девушка. Вот это Аргентум. Есть у нас механик-водитель, он сам седой, поэтому и машина Аргентум. Покажися, седой. Ну а вот эта машинка у нас Ермак. Ермак. Это не тот, который русский Ермак, это наш. Это наш механик-водитель, его фамилия Ермак. Девушки, к сожалению, у него нет.
Все готовы в бой, да?
Конечно. Готовы к выполнению задач.
Сьогодні деякі добровольчі батальйони, що перебувають у зоні проведення АТО, отримали артилерію, міномети, бойові броньовані машини. Вогнева потужність підрозділів значно зросла. Протистояти доводиться добре оснащеному і озброєному противнику, але мужність і стійкість українських воїнів допоможуть перемогти будь-якого ворога.
Час краще за нас обміркує та оцінить і наші переконання, і наші дії. Так говорив Микола Пирогов, відомий на весь світ лікар. Саме він заснував військово-польову хірургію. На його честь названо університети, вулиці, музеї. А його забальзамоване тіло вже сто тридцять років зберігається у рідній садибі генія, що з часом стала національним музеєм. Днями сюди завітав восьмимільйонний відвідувач.
За двадцять років існування, перші двадцять років, сорок сьомий по шістдесят сьомий, прийшло більше ста п'ятдесяти тисяч, всього-навсього. Сьогодні у нас в рік проходить сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч відвідувачів.
Тут зберігаються речі хірурга, аптека з інтер'єрами його приймальні та операційної, і навіть дерева, які власноруч садив Микола Іванович. До музейного комплексу з'їжджаються туристи з багатьох країн світу. Музей має велике культурне значення для країни, проте заповідна зона садиби нині потребує відновлення. Жук-короїд сточив ялинну алею, й дерева поступово гинуть. Тож працівники музею сподіваються на допомогу добрих людей та в першу чергу держави.
Його по праву називають легендою заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Із сімдесяти п'яти років існування колективу Анатолій Маняченко провів тут півстоліття.
Він, починавши працювати з тими людьми, які стояли у витоків цього колективу, вони його формували, організовували, набирали штат. От, це були легендарні люди.
Кількість концертів, у яких соліст брав участь, навряд чи вдасться порахувати. Їх тисячі. Разом із ансамблем він об'їздив всю Україну і майже весь світ. Одну з перших закордонних поїздок згадує з особливим трепетом. Це був сімдесят перший рік. Гастролі в Англії, які тривали три з половиною місяці.
Приезжаем на концерт. Возле театра стоит демонстрация. Руки прочь там от, э, от того, от всего, значит, э, С С С Р, исчадие зла и прочее, и прочее. Нам делала полиция коридор, мы проходили в театр. Когда начинался концерт, вот, они там что-то выкрикивали, там, ну, ну, всякие были такие провокации. Это длилось буквально две-три вещи. А потом начинались аплодисменты. И концерт заканчивался стоя.
Утім, підкорювачі підмостків престижних театрів часті гості і на імпровізованих сценах у віддалених військових гарнізонах. Свого часу бували в Чорнобилі, виступали перед військовими в Афганістані.
Нас предупреждают: вы будете э, выступать, а с гор могут открыть огонь.
Э, Вы особенно не пугайтесь, мы в ответ э, будем тоже стрелять, и все будет в порядке. Какая-то площадка, вот. Подъехали танки, включили фары. Мы начали выступление. Действительно, где-то через минут пятнадцать-двадцать открыли огонь.
За п'ятдесят років, проведених в ансамблі Збройних сил України, Анатолій Маняченко отримав неабияке визнання. Він став заслуженим, згодом народним артистом України. Проте є ще одна нагорода, яку можна здобути лише завдяки найкращим людським якостям – це любов і повага колективу.
Житло двадцять першого сторіччя для військових. Саме так можна назвати шістнадцять сучасних квартир, в яких мешкатимуть військовослужбовці у Броварах.
В умовах кровопролитної війни на Сході підприємство віднайшло засоби і можливості, аби в найкоротші терміни, терміни збудувати сучасне елітне житло для військовослужбовців. Значний відсоток мешканців цієї будівлі становлять мужні офіцери та члени їх сімей, які наприкінці березня місяця вийшли з тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим на материкову Україну.
Квартирне питання завжди було болючим для української армії. Тим паче зараз, коли в країні всі гроші йдуть на забезпечення обороноздатності, тож доводиться залучати інвесторів.
Во-первых, большое, конечно, спасибо корпорации «Рошен», которая выполнила нашу работу. А мы должны строить, к сожалению, денег нет. Нам помогли, мы старались, чем могли, оформляли документы. И на том спасибо.
Будинок зведений за новими стандартами та обладнаний усім необхідним. Оселі з євроремонтом та навіть вбудованими меблями. Родинам не потрібно витрачати кошти і на побутову техніку. Сподіваємося, що з часом держава забезпечить усіх офіцерів таким житлом.
Нині в зону проведення антитерористичної операції входять Донецька та Луганська області. Контролюють територію АТО підрозділи Збройних сил, Національної гвардії та Ем Ве Ес України. Для цього всі важливі автомобільні дороги, шляхопроводи та системи комунікацій захищені блокпостами.
Пост трьохзмінний, цілодобовий. Охороняємо шість чоловік. Перевіряються машини на наявність перевезення зброї, вибухово-технічних, от, людей, документація людей. Несемо варту, держимо село від вторгнення.
На передовій, де безпосередньо відбуваються сутички з ворогом, блокпости обладнують як укріплені райони інженерними спорудами, бетонними блоками, мішками з піском, підсилюють бронетехнікою. Чекпойнти у прифронтових районах менш потужні, проте й тут є реальна небезпека бойових зіткнень. Адже бойовики із захоплених територій проникають в тил наших військ під виглядом мирних жителів і пробують нападати на розташування підрозділів, колони з технікою та контрольно-перепускні пункти.
На даний момент пост як таковий, він ну, не, не, не обстрілюється, але недалеко чути вибухи, а, Стрілкова зброя, то, ну, йде перестрілка, тобто можна очікувати чого завгодно, тобто небезпечно стояти.
На бійців дванадцятого батальйону територіальної оборони «Київ» покладений контроль над зоною відповідальності кількома районами Луганщини. Військовослужбовці підрозділу несуть службу на дванадцяти блокпостах. Цей пост захищає околиці села Райгородка.
Тут о, в основному це перевірка документів, перевірка машин. Тут е, бойових дій тут поки що немає.
Місцеві мешканці відносяться до нас дуже добре, настроєні позитивно. Дуже часто, ну, зупиняються, розмовляють, питають, там, як у вас справи, чи там, ну, таке.
До лінії фронту лише кілька кілометрів, і поки що цей пост не обстрілювали. Проте з кожним днем снаряди і міни бойовиків лягають все ближче.
Після того, що- де я стояв, тут не страшно. Е, Були на Вергунському роз'їзді Красний Яр під Луганськом. Ну і побували під обстрілом на Дмитровці. На Красному Яру кожен день з мінометів йшов обстріл, а на Дмитровці обстріл зі смерчів.
Між блокпостами постійно курсують механізовані патрулі. Маршрут нашого патрулювання пролягає неподалік Луганської ТЕС, що в містечку Щастя. Щодня бойовики з артилерії та мінометів обстрілюють електростанцію. Швидкість руху дозору біля станції зростає, щоб в терористів було менше шансів накрити автомобілі мінами чи реактивними снарядами. Вже кілька разів від обстрілів на ТЕС виникали сильні пожежі. Прилеглі райони Луганщини залишались без електроенергії. Проте того дня обстріляли інший блокпост на території, звідки ми щойно приїхали. Жодного дня на Луганщині не обходиться без обстрілів. Сьогодні зранку теж лунали вибухи. Позаду мене район Райгородка. Там щось горить. Коли настають сутінки і темна пора доби, інтенсивність обстрілів зростає. В самому місті Щастя мешканці ввечері намагаються не з'являтись на вулицях і менше вмикати світло. Поки ми перебували у містечку, бойовики з мінометів накрили український блокпост. Того разу для наших обійшлось без втрат. Проте до перемир'я тут, біля самого Луганська, ще досить далеко.